Що міна 120 там метра півтора-два впала і просто не розірвалася. Просто так свічкою зайшла і все, і не розірвалася. Ну, авіабомба 15 метрів від мене впала. 15 метрів від мене. Ну, звук, звісно, там, і хвиля, але ну, вже. Мій позивний Денді. Я приймав участь в боях на Донбасі, населеному пункті Спірне, возле Спірного, штурми посадок, відбиття ворожих штурмів. Також на Запорізькому напрямку штурми позицій ворога, також відбиття ворога. На Донбасі ми воювали здебільшого з вагнерами, з зеками, які не були толком навчені, екіпіровані. І в них, в принципі, проти нас було мало шансів. А на Запоріжжі тут ми вже воюємо з кадровими військовими, які знають свою роботу, які набагато краще оснащені. І це противник, з яким, коли ти вступаєш в двобій, тобі іменно треба згадувати все, що тебе вчили, все, що ти вмієш, для того, щоб отримати успіх в цих боях.
Отак проводять евакуацію НГУ.
Ну, <laughs> я можу сказати, що Запорізький напрямок надзвичайно важкий, тут надзвичайно крепко ворог заритий. Він збудував тут за даний період війни добрі фортифікаційні обладнання, він добре підготовився, в нього багато розрахунків протитанкових засобів, велика кількість артилерії, велика кількість навченої піхоти. Ну, я вважаю, що це найважчий напрямок, на якому я воював, приймав участь в боях.
<laughs> Мінометиком сопровождають, хочуть догнати. О, не доженуть. Ножки-то бистрі.
У наших ворогів велика кількість дронів, камікадзе, дронів розвідувальних, дронів оперативно-тактичного рівня, які залітають нам в наш тил. Також, як піхотинець, я можу сказати, що в них перевага в дронах саме по скидах, які вони, до речі, у нас навчились, бо спочатку ми цим займались, а тепер займаються цим противники і в набагато більшій кількості, і У них це поставлено на конвейер, як то кажуть, у нас все з допомогою волонтерів. Ну, важко, важко, але
Сука, сюди. Потуши, потуши, блядь! Нестор, Нестор, я сова, я 300!
у нас був випадок, ми сиділи на бліндажі підарському, який перед цим наші дружні сили штурманули, ми зайшли, закріпилися. Ми перечікували арту, так як воно зазвичай буває. Ми перечекали арту, і тут ми почули постріли, характерні постріли, і ми почули свист куль, що буває, коли стріляють тільки в твою сторону. Виходимо на рацію, що там, нема нікого, коптер нікого не бачить. А ми чуємо, ми добре чуємо кулі, ми чуємо постріли, ми чуємо голоса вперед, вперед. От, і ми виглянули з бліндажа і побачили коптер, <laughs> який висів над нами з колоночкою, і другий коптер, який висів над нами з кидом і підчікував нас. Ну, нам повезло, ми не повелись, ми побачили, ми поняли, що це таке. І, до речі, мій товариш збив того коптера. Він там, бліндаж був побитий, виліз з другої сторони і його акуратно, він акуратно зняв. Була така ситуація.
Давай ще. Фронтові, блядь, пісні, на.
Він дивився в очі сині.
У нас було таке, що ми тримали позицію. Ми тримали позицію. Перед цим цю позицію добре шліфанула арта. І прям так точечно-точечно. От, грубо говоря, по нам кидає арта, а 50-70 метрів від нас вже залітає БМП, повна обліплена підарасами. В ту БМП її вражають, вона підривається, БМП починає горіти, і оці, як всі кажуть, чмобіки розсипаються в бойові порядки, починають нас штурмувати, іменно чітко, прикриваючи один одного, над нами висять дрони, скидають нам воги, гранати. Ми просто робили свою роботу, ми повилітали з бліндажів, позаймали позиції, які у нас були. Зарані ми знали, хто що буде робити на такий випадок. Просто робили свою роботу. І ми відбили наступ. Як виявилось пізніше, ми були в оточенні, бо коли ми виходили, то там ще були противники, які нас, грубо говоря, чекали. Там був поранений ворог.
Але ж в суматосі ми не знали, чи то вороги, чи то наші. Всі вони вдіті в мультикам були. В принципі, як і наші війська використовують, так і ворожі. Але ж ми тоді того не розуміли, що ми були в оточенні. Зв'язок, як завжди, нам положили. В принципі, на деякий час, на цей час, на цей, грубо говоря, там 15-20 минут, коли починався от саме іменно цей бій, прямий контакт, зв'язку не було. Але ми знали, що ззаді нас є. Нас, до речі, тоді добре прикривала наша арта, яка не дала підтягнути ворогам нашим свої резерви. Відрізала їхні резерви, ми знищили піхоту, нас поміняли, ми вийшли. На мою думку, нам не вистачає дронів. Ну, як би хто не говорив, зараз 21 сторіччя, зараз в небі потрібно мати перевагу, нам потрібні дрони, нам потрібні як FPV, так і розвідувальні, так і якісь оперативно-тактичного рівня, щоб могли залітати десь в якусь глибину і бачити там, допустим, ті засоби вогневі противника, які наносять нам ураження. Нам потрібні дрони і нам потрібен також захист від цих дронів. Антидронові пушки, портативні реби, якісь плащі. Я знаю, наші противники використовують плащі, які не видно в тепловізор, і досить успішно рухаються вночі під цими плащами. Нам потрібно було б також це все. Хотілося б, щоб кожну групу вів дрон, над кожною позицією висів дрон, щоб наші піхотинці лишній раз не висовувались з окопа. Це все людське життя. Це все людське життя. Якщо це все буде, набагато менше у нас буде втрат і у нас буде набагато більше успіхів. 21 сторіччя. Ну, для чого відправляти групу розвідки, якщо можна підняти один мавік? І він побачить набагато більше. У нас була реальна така ситуація, ну, не на Запорізькому напрямку, на Донецькому. Ми прийшли, штурманули позицію, закріпились там. І, ну, ми завжди копаємо. Копали, копали. І тут голос: "Пацани, дайте лопату". Ніч на дворі, ну, у нас були російськомовні військові. Ну, я кидаю йому лопату. Він щось там копає, копає, копає. <laughs> Ми з моїм другом починаємо говорити, він приходить: "Пацани, а що це по-українськи розговариваєте?" Ми такі: "А ти з якого цього?" "Ну, я там какой-то отряд, там Вагнер". Ми такі: "О, ну на коліна, Вагнер". Ми тоді взяли полоненого, Наші друзі їх вивели, одного того полоненого вивели. І так нам наш противник допомагав копати окоп. Він десь там під тілами своїх побратимів перележав, перечекав той штурм, а потім вийшов, думав, що штурм відбили, ніч на дворі, він не зорієнтувався так само, як і ми. І він нам допомагав копати окоп. Бувало. Було таке.